Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу прикольну гру від біржі Binance. Можна грати і можна попасти в топ-1000 кожен тиждень. І якщо ви попадаєте в топ-1000 гравців за тиждень, то можна отримати до $100. Досить цікава можливість. Для цього вам потрібна буде реєстрація і верифікація на Binance. Посилання я залишу під відео. І так само потрібно буде скачати Binance додаток на ваш телефон. Далі ви заходите в додаток, попадаєте в додаток і зверху вправо є ось такий значок, ви на нього нажимаєте і переходите на Binance Pay. Далі що потрібно зробити, ось тут є це теж значок фруктовий мікс, так називається гра, ви на нього нажимаєте і переходите в саму гру. Ось так виглядає гра. Як бачимо, найкращі 1000 гравців в кожен тиждень таблиці лідерів будуть вигравати до $100. Є кожен день два шанси. Шансів можна брати більше через Binance Pay, але можна просто використовувати ці два шанси безплатні, які є. Далі просто нажимаєте «Начати гру». Далі там буде кнопочка «Старт», в мене вже пішло без старту. І тут потрібно з'єднувати однакові фрукти. Нажимаєте просто, де він є, щоб вони об'єднувались і об'єднуються інші. І ось таким от чином ви граєте. Тут знову однаковий. Можна куди завгодно, знову однаковий. І ось так граєте і намагаєтесь отримати чим більше балів в рейтингу. Тому що чим більше балів ви отримаєте, тим вище місце в тижневому рейтингу ви отримаєте. І, звісно, тоді, якщо ви попадаєте в 1000 топ-гравців по рейтингу, то, як я й казав раніше, ви зможете отримати до $100. І так можете постійно грати. Давайте я поки що поставлю на паузу, дограю, щоб не вимикати, і продовжимо. Друзі, все, я вже пограв. Як бачимо, набрав я 1172 очки. Можна пограти ще раз, поки що закрию. Можна нову гру пограти і можна подивитись таблицю лідерів. У мене, як бачимо, рейтинг 1000 плюс, балів 3612 всього. Я тільки вчора почав грати. І тут нижче так само є ще завдання, тобто ви можете подивитися, так само виконувати завдання і отримувати ще кожен день спроби пограти. Ось тут, як бачимо, в день дається два шанса, тобто і ви можете на них грати. Тут є завдання. Як бачимо, можна запрошувати друзів на Binance, це теж дає вам ще один шанс пограти. Можна бачити ваших підсилювачів, в мене їх немає, тому що я, в принципі, нічого тут не купляв, просто граю на два ці шанси. Ось, друзі, така фішка. Якщо ви попадаєте в 1000 лідерів, як я вже сказав, то ось тут, де в мене 0, награди за весь час, у вас буде відображатися сума, яку ви отримаєте за цю гру. Ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо, звісно, вподобайки, підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Кому цікаво, переходьте по посиланню, чи якщо ви вже зареєстровані на біржі Binance і у вас є додаток, просто переходите, робите все по інструкції, як я показав, і двічі в день можете грати, набирати, набивати бали і, звісно, на цьому спробувати заробляти. На цьому все. Всім удачі і до зустрічі в нових відео.